Вітаю, ви на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я в магазині Аврора. Покажу вам, що є на полицях. Подушки, рушники, тапочки та кепки. Дякую, що дивитесь, приємного перегляду. Подушка йде в сумочці п'ятдесят на сімдесят. Наповнювач синтетичне силіконізоване волокно вищого гатунку. Чохол мікрофібра стьобана. триста сорок дев'ять гривень. Кепка позаду йде сіточка, ширина регулюється сто сорок дев'ять. Ось такі варіанти також по сто сорок дев'ять. Є однотонні, є з малюнком. Шльопанці жіночі двісті сорок дев'ять. Чоловічі чорні дев'яносто дев'ять. Сандалі чоловічі на липучках, розмір може не співпадати, ціна двісті дев'яносто дев'ять. Подушка на стілець з зав'язками. Наповнювач вата синтетичних волокон поліестера, ціна дев'яносто дев'ять. Подушка для сну ортопедична чотириста дев'яносто на триста двадцять та на сто п'ять сантиметрів. Наповнювач пінополіуретан, чохол, трикотажне полотно. Ось така подушка Аврора шістдесят на сорок, пінополіуретан, наповнювач сто шістдесят дев'ять. Кошик декоративний, двоколірний сто сорок дев'ять, рушничок дитячий сто дев'яносто дев'ять, мікрофібра, рушники банні триста сорок дев'ять та двісті сорок дев'ять, сто відсотків бавовна сімдесят на сто сорок. Плед сто сорок на два, сімдесят відсотків бавовна триста сорок дев'ять. Дитячі кепки з малюнком є для хлопчика та дівчинки, позаду липучка сто сорок дев'ять, кепка козирьок сімдесят сім. Ось така кепка за сто сорок дев'ять з вишивкою. Є сіточкою сині та рожеві по сто сорок дев'ять. Панами з малюнком сто сорок дев'ять. Панами двосторонні сто двадцять дев'ять. Дитяча зі шнурочком сто тридцять дев'ять. Сандалі чорні жіночі однотонні на липучці двісті сімдесят дев'ять. Шльопанці з бантиком сто дев'яносто дев'ять. Ось такого плану є також на липучках сто двадцять дев'ять. Стілець туристичний триста дев'яносто дев'ять. Кошик пластиковий для зберігання, два кольори сто дев'яносто дев'ять. Кросівки жіночі текстильні триста сорок дев'ять. Шльопанці дитячі сто дев'яносто дев'ять.
Підліткові сто дев'ятнадцять, синьо-чорні. Ось такі дитячі ще є по сто дев'яносто дев'ять. Жіночий топ з надписами на тоненьких бретелях сто дев'ять, ціна знижена. Ось такі топи з малюнком, також тоненькі бретелі, мають поролон вісімдесят вісім. Топики без поролону, синій та рожевий сто тридцять дев'ять. Є ще ось така модель зі змійкою спереду, два кольори сто дев'ятнадцять. Трусики жіночі, є персикові та білі сорок дев'ять, бавовна дев'яносто п'ять відсотків. Комплект білизни дев'яносто дев'ять. Бюстгальтер на поролоні сто дев'ять. Трусики коригуючі вісімдесят вісім, ціна знижена. Шкарпетки сліди з малюнком двадцять чотири, такі коротенькі жіночі, бавовна вісімдесят відсотків двадцять дев'ять, сіточка двадцять чотири. Шкарпетки однотонні, кольорові, сімдесят п'ять відсотків бавовна сімнадцять. Чоловічі низькі кольорові по двадцять дев'ять. Чоловічі сліди, ціна зі знижкою двадцять чотири. Новинка капібара сорок дев'ять, бавовна вісімдесят відсотків. Кошик для зберігання плетений п'ятсот дев'яносто дев'ять, є по шістсот дев'яносто дев'ять з кришкою, чорний та бежевий. Жіночий гаманець на блискавці і на кнопці сто сорок дев'ять, червоний сто двадцять дев'ять, косметичка клейончаста двадцять дев'ять, рожева косметичка екошкіра вісімдесят чотири, ось така прозора дев'яносто дев'ять, чоловічий гаманець на кнопках дев'яносто дев'ять. Є ще ось такий чоловічий за дев'яносто дев'ять, косметички п'ять штук сорок дев'ять, дитячий рюкзачок з іграшкою сто сорок дев'ять, одне відділення на блискавці. Сумочка жіноча бордова триста дев'яносто дев'ять, кросбоді двісті дев'яносто дев'ять, два кольори. Сумка чоловіча текстильна з довгою ручкою сто двадцять дев'ять, сто дев'яносто дев'ять, сумка бежева нейлонова жіноча. Чоловіча сто двадцять дев'ять, сумка бананка на блискавці сорок дев'ять, є ще ось така чорна за сто дев'ятнадцять.
Рюкзачок дитячий для дівчинки та хлопчика є за двісті дев'яносто дев'ять. Ключниця на блискавці сімдесят сім, екошкіра, чорна сто дев'ять. Сумка-бананка на пояс дев'яносто дев'ять. Сумки спортивні для тренувань вісімдесят вісім, обкладинка для паспорта двадцять дев'ять та тридцять дев'ять. Сумка-бананка молодіжна дев'яносто дев'ять. Парасолька дитяча з вушками сімдесят сім. Парасоля тростина іде у чохлі двісті двадцять дев'ять. Дощовик прозорий двадцять дві гривні. Дощовики білі в кольоровий горошок ідуть на розмір до ста шістдесяти сантиметрів п'ятдесят дев'ять. Однотонний п'ятдесят дев'ять дитячий. Парасолька сто сорок дев'ять, чоловіча автомат. Ось така сто сорок дев'ять, жіноча напівавтомат. Ванночка для купання дитяча розкладна з підставкою п'ятсот сорок дев'ять. Ваги дитячі тисяча двісті дев'яносто дев'ять, максимальна вага двадцять кілограмів. Дошка балансир дитяча пластикова чотириста дев'яносто дев'ять. Декоративний абажур для підвісної лампи дев'яносто дев'ять. дев'яносто дев'ять також лампадка висока скляна. Килимок пазл дитячий чотириста дев'яносто дев'ять. Каталка толокар для прогулянок сімсот сорок дев'ять. Генератор бульбашок триста дев'яносто дев'ять. Дитячий магнітофон музичний триста дев'яносто дев'ять. М'яч баскетбольний двісті сорок дев'ять. Іграшка м'яка тягучка антистрес двісті сорок дев'ять. Сквіш. Є ще качечка. Іграшка слайм прозора шістдесят чотири. Набір для бігу, дві пляшки та пояс триста дев'яносто дев'ять. Тренажер підлоговий для преса двісті дев'яносто дев'ять. М'ячі надувні для фітнесу три штуки триста сорок дев'ять. Колесо для тренувань іде з килимком триста дев'яносто дев'ять, крісло надувне шістсот дев'яносто дев'ять, сто вісім на сто вісім та на шістдесят п'ять сантиметрів. М'яч для гри у воді сімдесят чотири. Іграшковий набір каталка мильні бульбашки триста дев'яносто дев'ять. Набір для гри в піску двісті двадцять дев'ять. Є ще ось такий з відерцем, багато предметів триста дев'яносто дев'ять. На цьому все. Дякую, що дивитесь. Гарного дня, економних вам покупок. На все добре!